Redmond Smart Home – фірмовий магазин REDMOND.
Компанія REDMOND представляє мультиварку ем дев'яносто Е. Вона приготує безліч смачних і корисних страв і подарує вам вільний час. Ця мультиварка одна замінює плиту, духову шафу, йогуртницю, хлібопічку, пароварку, фритюрницю та багато іншого, що суттєво заощаджує сімейний бюджет і простір на кухні. Чаша ем дев'яносто Е обладнана зручними ручками, що не нагріваються. Її легко вийняти з мультиварки, не ризикуючи обпектися. Керамічне покриття чаші дозволяє готувати з невеликою кількістю олії або відмовитися від неї зовсім. У REDMOND ем дев'яносто Е реалізовано сорок п'ять програм, сімнадцять автоматичних і двадцять вісім ручного налаштування для приготування супів, каш, других страв, гарнірів, напоїв та багато іншого. Серед них є особливі програми: ХЛІБ для приготування ароматичного домашнього хліба, ПІЦА для справжньої італійської піци, ТОМЛІННЯ для приготування страв у власному соку. REDMOND ем дев'яносто Е готує автоматично. Просто викладіть продукти в чашу та встановіть програму. Після завершення часу приготування ви отримаєте чудову страву для всієї родини. Особлива оновлена програма «МУЛЬТИКУХАР» дає можливість самостійно встановити температуру приготування від тридцяти п'яти до ста сімдесяти градусів із кроком п'ять градусів і час від п'яти хвилин до дванадцяти годин. Ви можете підібрати налаштування для традиційних страв вашої родини, оригінальних сучасних рецептів з інтернету або приготувати власну авторську страву. У REDMOND ем дев'яносто Е реалізовано технологію три де нагрівання. Нагрівальні елементи розташовані знизу, зверху і з боків. Завдяки три де нагріванню страва готується правильно, одночасно з усіх боків, а в продуктах зберігаються вітаміни. Також у ем дев'яносто Е є всі популярні функції, які роблять використання мультиварки більш зручним. Відкладений старт, автопідігрівання, розігрівання, а також інноваційна функція попереднього вимкнення автопідігрівання. Вона необхідна, якщо страву не треба підігрівати, наприклад, йогурт, і якщо ви хочете заощадити електроенергію. У комплекті контейнер для приготування на парі, кошик для смаження у фритюрі, набір ложок і черпаків. Також до комплекту входить книга сто рецептів, розроблена командою кухарів REDMOND. Мультиварка ем дев'яносто Е. Професіонал на вашій кухні.
Купуйте у фірмовому магазині Мультиварка Про.